Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте розберемо нашу улюблену жабу, а саме Андрія Борисовича Єрмака. Справа в тому, що він отримав ляпаса не лише від українських дітей, студентів, до яких він ходив, щоб розказати, що насправді це їм все показалося, і ніхто не ліквідовував, не намагався ліквідувати антикорупційну інфраструктуру. Тепер Андрій Єрмак отримав ще одного ляпаса, але вже від видання Fox News. З огляду, що в Америці при владі перебувають якраз таки республіканці і їхній вождь Дональд Трамп, можна сказати, що це така партійна лінія провладна, і це дуже цікаво, тому що, як ви знаєте, Андрій Єрмак у нас узурпував фактично американський трек, і останні 2 роки саме Андрій Єрмак регулярно їздив зустрічатися із високопосадовцями саме американськими. І це було ще при Джозефі Байдені, і це продовжується, на жаль, при Дональду Трампу. Єрмак вважає, що він величезний фахівець на американському треку і тому продовжує гратися у великого дипломата. Але, що цікаво, Fox News опублікувало статтю, де припустило, що коли Дональд Трамп за підсумками цього візиту Путіна на Аляску вирішить поговорити із Володимиром Зеленським, то людина, яка буде там стояти над телефонною трубкою, це якраз буде Андрій Єрмак. І тут подають дуже цікаві цитати, як саме американці оцінюють постать Андрія Єрмака. Справа в тому, що вже було кілька матеріалів, які описували, що Андрія Єрмака вважають нікчемою, некомпетентним і таким, який лізе не в свої справи. І, по суті, ця стаття Fox News продовжує описувати, як реально наші міжнародні партнери ставляться до постаті головного зе-менеджера. Тобто реальні оцінки, а не те, що намагаються втюхати українському населенню, яке має підписки на різні телеграм-канали. Отже, колишній високопоставлений чиновник Джозефа Байдена сказав таку цитату для Fox News. Єрмак переконаний, що він знає всі відповіді, хоча, відверто кажучи, часто це не так. Зауважте, що це була людина із попередньої адміністрації. Його вплив вважають другим після Зеленського, і навіть його звинувачували у кадрових перестановках, про які не завжди знає сам Зеленський. Старший чиновник зазначив, що Єрмак має власний порядок денний і розробляє стратегію для Зеленського. Він є ключовою фігурою в питаннях кадрової політики та визначає, хто ухвалює важливі рішення в Офісі президента. Він не призначений виборцями чиновник, який має величезну владу в Україні, сказав колишній чиновник адміністрації Байдена. Тобто, дивіться, цитата про те, що українськими справами, українською державою займається людина, яку навіть українські виборці не обирали на жодних виборах, вона вже дійшла до різноманітних чиновників саме американської держави. І це треш.
Уявіть собі, що ця людина продовжує займатися міжнародною дипломатією і десь там навіть очолює групи наших переговорників, особливо в таких питаннях, як там припинення вогню, перспективи там деокупації українських територій, повернення полонених чи якесь там намагання достукатися до Дональда Трампа в питаннях його оцінки російсько-української війни. Але, що цікаво, оце ми навели цитату саме представника адміністрації Джозефа Байдена, але його колеги, які вже працюють при Дональді Трампі, такої ж самої оцінки про Андрія Єрмака. Отже, значить, старший співробітник штабу республіканців теж наводить свою оцінку, як вони ставляться до Єрмака. І от там є така цитата, що Єрмак, він дуже глухий до політики Вашингтона і дуже часто просив про зустрічі на Капітолійському пагорбі без чіткої програми чи конкретних запитів від імені України. Тобто, фактично, старший чиновник, який працює з республіканською партією, каже, що Єрмак щось там просив зробити і з кимось зустрітися, не маючи попереднього плану. Тобто, дивіться, можна спрощено сказати, що таким чином Єрмак собі робив контент для своїх соцмереж. І цитата. Спілкування з Дональдом Трампом і МАГА республіканцями дуже відрізняється від спілкування з лібералами Джозефа Байдена. І ви маєте вміти говорити з обома таборами в цьому місці та робити це одночасно багатьма різними способами. Це важливо, а він у цьому просто жахливий. Це оцінка саме штабу республіканців. І дивіться, настільки ганебно, що ця людина узурпувала саме американський трек. Тому що навіть самі республіканці відзначають, що треба говорити паралельно з обома партіями, і це має бути не одна людина. Тобто, якщо тобі хтось не подобається, має бути на підхваті інша людина, яка буде компетентна і донесе свою думку тій чи іншій партії ключовій, яка представляє саме американську політику. Тут же така, знаєте, така оцінка компетентності. Далі йде Андрія Єрмака. Як і Зеленський, попередній досвід Єрмака пов'язаний із розвагами. Він був продюсером фільму про бойові мистецтва та юристом з авторського права. До того, як приєднатися до історичної президентської кампанії Зеленського у 2019-му, він не мав досвіду роботи в уряді. Значить, два речення, але вони дуже добре показують компетентність Андрія Єрмака. Продюсер фільмів про бойові мистецтва, юрист з авторського права і просто людина, яка опинилася в виборчому штабі Володимира Зеленського. Тут же є цитата Джоша Рудольфа, це експерт з протидії корупції у фонді Герман Маршал.
І він дав свою оцінку для Fox News, що він думає про Андрія Єрмака. Єрмак вміє керувати урядом та апаратом, він розставив своїх лоялістів по всьому уряду, тож він може використовувати всі ці важелі влади, щоб досягати результатів. Тобто у нас ручне управління, яке ниточки якого ведуть саме до Андрія Єрмака. І тут же, друзі, як би Андрій Єрмак не ходив до українських студентів і не намагався розказати, що дивіться, ми там взагалі не збиралися руйнувати антикорупційну реформу, пряма цитата зі свіженького матеріалу Fox News. А кілька українських чиновників заявили, що саме Єрмак стояв за рішенням Зеленського підписати закон, який вдарив по незалежних антикорупційних інституціях України, що призвело до міжнародного осуду та найбільших антиурядових протестів проти влади Зеленського з часів початку повномасштабного вторгнення Росії у лютому 2022 року. Це був план, розроблений і реалізований Єрмаком. Усі інші були лише інструментами цього плану. Це була його ідея – піти проти антикорупційних правоохоронних органів, сказав Fox News народний депутат партії «Голос» Ярослав Железняк. Але тут же ж дізналися про підготовку цього матеріалу речники Андрія Єрмака і клянуться божаться, що значить, всі рішення ухвалював у нас виключно Зеленський, і лише Зеленський зважує всі факти і контекст, і потім приймає уже фінальне рішення. От так намагаються сказати, що насправді це трошки перебільшення, що Єрмак десь там на щось впливає. Але далі, що каже цей речник? Якщо люди, особливо молодь, вийшли висловити свою думку, це демократія в дії. І вони не протестували проти президента, вони хотіли, щоб їх почули, і президент їх почув. Тобто, дивіться, навіть тут умудрилися прибрехати про те, чому ж трапилися ці вуличні мітинги. Що буцімто ці люди, вони ж були не проти президента, вони просто хотіли, щоб президент їх почув. І це навпаки досягнення президента, що у нас ще мітинги можливі в нашій країні в часи військових обмежень. Ну, вийшло немножко, як то кажуть, по-дебільному. І тут же, подаючи цитату міністра закордонних справ Андрія Сибіги, я нагадаю, що Андрія Сибігу пов'язує, що це теж людина з орбіт Андрія Єрмака, як він оцінює свою людину, яка, по суті, лобіювала його призначення на МЗС. В кожній країні є певні посади, які ЗМІ легко демонізують. Не через людей, які їх обіймають, а через близькість до лідера. Що б там не писали медіа, я можу лише поділитися власним досвідом роботи з Андрієм. Я бачив його в бункері поруч з президентом з перших годин повномасштабної війни. Тобто знову продовжують тягнути оцю тезу відмазувальну, що Єрмак був в бункері з президентом, і тому він молодець, тому йому треба все пробачити. Втручання в справи армії, втручання в справи уряду, втручання в якісь такі нішеві абсолютно речі, де не мають бути руки різних там зе-менеджерів. Ну, таке собі відбілення.
Подають ще цитату Володимира Ар'єва, це депутат опозиції від Європейської солідарності. І пан Ар'єв каже, що Єрмак дуже хоче бути головним у дипломатії, але водночас, я думаю, він не дуже ефективний, особливо в відносинах між США і Україною. І він став подразником для обох партій. Абсолютно так, тому що далі Fox News мова йде про те, що більше того, обидва боки Атлантики не довіряють Єрмаку. Тобто Єрмак умудрився так провести дипломатію, що йому не довіряють не лише в США, а й в старій Європі. І тут же от цей експерт, якого я цитувала, Рудольф, каже, що насправді для України набагато краще, коли її інтереси десь напряму представляє саме Володимир Зеленський. Я нагадаю, що в нас за законами прописано, в Конституції прописано, що саме президент України є, значить, людиною, яка на чолі дипломатії, і саме він має займатися міжнародною діяльністю. Отже, пан Рудольф каже, що Зеленський досяг кращих результатів, коли безпосередньо слухав своїх колег на світовій арені, таких як Трамп і європейські лідери. Чи у питаннях готовності прийняти безумовне перемир'я, чи то у відкаті ініціативи проти антикорупційних органів. Тобто напряму Зеленському кажуть, не посилай туди Єрмака, тому що далі йде величезний блок про те, що Зеленський після того, коли прийняв там дзвінки від Урсули фон дер Ляєн, Кіра Стармера, Еммануеля Макрона, воно було набагато краще, ніж посилати оцього менеджера і продюсера, який займався раніше фільмами про бойові мистецтва. І кінець. Роль Єрмака як найбільш довіреного радника Зеленського буде випробовувана, адже Росія продовжує поступово досягати успіхів на полі бою, а міжнародний тиск щодо припинення вогню зростає. І ви скажете, для чого ця стаття вийшла на Fox News? Ну, ми розуміємо, що якщо Володимир Зеленський поїде в США, він обов'язково візьме з собою цього такого двохметрового брілака в вигляді Андрія Єрмака. І от американці чітко показують червону картку Андрієві Єрмаку. Вони кажуть, що ми не хочемо говорити з цією людиною, вона некомпетентна, він не вміє спілкуватися і він навпаки хоче не так добра для України, а хоче просто за наш рахунок зробити якийсь прикольний контент для розвитку своїх соціальних мереж. Тому, з чого я й починала, Андрій Єрмак отримує додаткового ляпаса уже від наших міжнародних партнерів, уже від видання Fox News. Fox News – це зараз дуже впливове видання в Сполучених Штатах Америки. І дивіться, воно абсолютно вкладається в ту канву, Із попереднього нашого відео, коли Андрій Єрмак не може вести переговори, нема в нього таких дипломатичних талантів, але ця людина просто танком пре, щоб бути головним дипломатом. Тобто уявіть собі, чому у нас так падає якість переговорів, чому у нас постійні якісь непорозуміння з нашими міжнародними партнерами, якщо ця людина не здатна тримати удар, не здатна формулювати свої думки, не знає, що таке дипломатичний етикет, і зважте, що якщо Андрій Єрмак так недолуго відповідав українською мовою на питання українською мовою українських студентів, то що він може розказати носію англійської мови в Сполучених Штатах Америки? Тому є над чим подумати. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу такої дипломатії і чи подобається вам такий головний дипломат, як Андрій Єрмак. Підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ, ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі. І якщо ви маєте змогу, ставайте спонсором чи патреоном нашого каналу, тому що таким чином ми можемо робити більше записних розборів різноманітних жаб. Всім дякую за увагу.